У Садгорі більше не працюватиме представництво соціального захисту. Тож усім малозабезпеченим мешканцям 30-тисячного району доведеться їздити за потрібними довідками у центр Чернівців. Містяни обурюються таким ставленням влади, адже в людей не вистачає коштів ні на життя, ні на транспорт до середмістя.
Це неподобство. Іде війна, іде коронавірус. Черги в тому місті такі, що зранку заходиш, вечором не факт, що попадеш. Повно пенсіонерів, інвалідів, людей з дітьми. Куди, що вони закривають? Вони хочуть знищити нас. Вони що відкрили, що вони все закривають?
Всім треба субсидія, матеріальна допомога. Навіть до мене приходять 90 років люди. І щоб я написала на матеріальну допомогу, це ж людині треба їхати туди, правильно? Потім другий раз треба, вони за раз це все не роблять. Треба два рази їхати. По-перше, здоров'я, по-друге, гроші.
Соцзахист забрали, турботу забрали. Кругом бардак, подивіться, все нищиться. Та люди добрі, ми же люди похилого віку. Да? У свій час ми добросовісно працювали, пенсію ми маємо невелику. І для того, щоб, наприклад, зараз поїхати, зробили все, забрали, зробили в Чернівцях, в центрі там, да? Щоб поїхати, це треба мати гроші. А гроші, якщо пенсія, якщо я ветеран праці, відпрацювала роки на роботі і маю пенсію 2100.
Це ж великий район, багато людей. Ну, знову будемо впиратись у то саме. Чому люди мають їхати на край світа, то, що їм держава дала, от дала такий соцзахист, так вона не дала, вона знущається над ними.
Питання транспорту для мешканців 30-тисячної Садгори стоїть особливо гостро, адже щоб дістатись центру Чернівців, містянам доведеться їхати з пересадками, що дуже б'є по кишені людей похилого віку.
Я би хотів задати питання тим людям, які це придумали, що більше в Чернівцях немає якихось таких серйозних проблемних питань. Як зараз люди будуть старші добиратися? Ми знаємо, що скоро буде піддорожчання проїзду. Це виходить дві маршрутки в одну сторону по 30 гривень і назад це 60 гривень. Це треба зрозуміти людей, в яких і так мало коштів є на життя.
Депутат Чернівецької обласної ради Ярослав Шешур діями влади обурений, бо ж людей фактично кинули на призволяще.
На автобуси проїзд підняли. Це треба людям добиратися до Садової автобусом, далі їхати тролейбусом. І оце катання людей, це 50 гривень от в одну, якби, За одну поїздку. Це на сьогоднішній день це немалі гроші для пенсіонерів, інвалідів.
Ми спробували поцікавитись у влади причинами ліквідації установи. Однак ані заступник мера Юрій Лисюк, ані очільниця департаменту соціального захисту Наталія Фрунзе на наші запитання не відповіли. Тож, аби восени отримати субсидії, людям доведеться за кожним папірчиком їздити в центр Чернівців і викладати останні гроші за проїзд, вартість якого знову підняли стараннями мера. Ірина Задорожна, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.